Питання екології хвилюють як дорослих, так і юних мешканців міста Коростеня. Тому і не дивно, що школярів, які відвідують гурток «Основи журналістики», зацікавило питання роботи Коростенського заводу М Д Ф, навколо якого у минулому році було чимало розмов. Керівництво заводу погодилося зустрітися з юними журналістами та розповісти про роботу сучасного підприємства, першого в Україні, яке займається виготовленням плит М Д Ф. Екскурсія по заводу тривала більше двох годин. Юні журналісти побачили всі секрети виробництва. Діти мали можливість простежити весь технологічний цикл виготовлення плит. Технічний директор заводу Дмитро Самогаєв розповів, що весь ланцюг з виробництва плит практично повністю автоматизований, він здійснюється за допомогою комп'ютера. Крім того, Дмитро Аркадійович відповів на чисельні питання юних журналістів, зокрема, звідки везуть ліс і які використовують, наскільки виробництво є екологічно безпечним для коростенців та міста, де використовуються плити М Д Ф та багато інших. Наступні поїздки юних журналістів були на полігон твердих побутових відходів, що в районі селища Грозіно, та на очисні споруди комунального підприємства «Водоканал». Там діти також отримали достатньо інформації, щоб зрозуміти, яким чином відбувається очистка води, що надходить з каналізаційних мереж міста, тобто від кожного з мешканців Коростеня. Пізніше ми мали нагоду поспілкуватися з керівником гуртка «Основи журналістики» та поцікавились, чому виникла необхідність відвідати дані підприємства і що це за екологічний проєкт, в рамках якого відбулась поїздка юних журналістів.
Ну, взагалі, цей проект мав таку мету з собою навчити дітей, власне, працювати ще й з камерами. Да? Тобто, якщо у нас здебільшого були діти налаштовані суто на газетну журналістику, ось ми почали співпрацювати, власне, з Коростень Медіа. Але такий старт у нас був нелегкий, тому що ми зразу запустили такі е, сюжетні ролики, які, власне, самі підбирали діти по екологічній ситуації нашого міста. І виник один із моментів, тобто такий ролик саме по роботі М Д Ф. Ну, для того, як мінімум, щоб знешкодити якісь міфи, розказати правду, факти, але для цього треба було туди поїхати. Відповідно, ось така цікава і пізнавальна була начебто поїздка, яка, власне, допоможе потім дітям в майбутньому висвітлити, власне, в ефірі або навіть, навіть своєму уявленню, своїй свідомості, для чого існує цей завод, яким чином він працює. Ну, і три інших ролики направлені на, також на висвітлення саме екологічної ситуації нашого міста, зокрема річки Уштан, про екологічну ситуацію зі сміттям в нашому місті, власне, і одне із економії природних ресурсів – це вода, електроенергія і так далі.
Попереду у юних журналістів робота над отриманою інформацією, яку вони у повному обсязі отримали на заводі М Д Ф, очисних спорудах комунального підприємства «Водоканал» та на полігоні твердих побутових відходів.